Всіх вітаю в Life Academy, і ми з вами зустрічаємось, як ви вже здогадалися, у межах Daily Show. Біткоїни епохи Сатоші активізували через дванадцять років. Отаку цікаву новину знайшов для вас. Ну що ж, друзі, всіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Сьогодні в нас тридцяте вже вересня, останній день першого осіннього місяця. Всіх вітаю в Life Academy, і ми з вами зустрічаємось, як ви вже здогадалися, у межах Daily Show. Я також нагадую вам, що якщо ви хочете просувати корисну інформацію в маси, ставте вподобайку цьому відео. Також не забувайте підписатися на наш YouTube канал, ну і дзвіночок там десь теж знаходиться. А, нажимайте на нього і отримайте повідомлення про нові відео. Також нагадую, що у межах Daily Show ми розглядаємо актуальні новини, які сподобались особисто мені. Сьогодні ми будемо говорити, ну, давайте маленька інтрига. Зараз побачите, коли включу відеопроекцію. Ось і на базі цих новин, як правило, і аналізу в торгівельному терміналі, ви навіть можете створити власні торгівельні стратегії. Ну і також не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Добре, досить е, початкової інформації, е, досить вступу. Давайте запускати відеопроекцію і переходити безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. І так, друзі, біткоїни епохи Сатоші активізували через дванадцять років. Отаку цікаву новину знайшов для вас. Але тут є маленький нюанс. Сьогодні ми розглядаємо цю новину а, з декількох так, кутів, можна сказати. І, ну, по-перше, ми давно з вами не аналізували біткоін на наших Daily Show. Я просто, знаєте, знайшов привід, щоб потім показати вам графік і поговорити про те, що там відбувається. Ну, ем, щотижневу аналітику в рахунок не беремо, там і біткоін аналізуємо постійно. А другий момент, друзі, є, полягає в тому, що, як ви знаєте, ну, так вважається, що до двадцяти відсотків взагалі всіх біткоїнів, які було видобуто, вони втрачені назавжди. Тобто доступи до приватних ключів сід-фраз втрачені, і біткоїни, відповідно, втрачені на віки вічні, заморожені на тих акаунтах, на які вони попали там десять, дванадцять, чотирнадцять років тому, неважливо. А може і шістнадцять, коли тільки біткоін з'явився. Але отакі от випадки особисто для мене показують, що не все так погано. На сьогоднішній день у нас там видобуто щось близько дев'ятнадцяти мільйонів, і від дев'ятнадцяти мільйонів двадцять відсотків, ну вибачте, це майже чотири мільйони біткоїнів, які втрачено назавжди. Але от такі кейси, вони показують, що не все так погано, і активізуються адреси, яким там десять, дванадцять, чотирнадцять років, а вони всі як ви розумієте, в цій статистиці. А, і, е, ну, можна навіть сказати, що іде, знаєте, такий своєрідний разлок монет, ну, не в прямому сенсі цього слова, звісно, а просто доступ до тих гаманців знаходиться у володарів і або у якихось інших людей, ми цього не знаємо, і біткоїни знову попадають в екосистему. Отака цікава штука. А тепер давайте почитаємо про цю а, новину більш детально. Власник криптогаманця, який не використовувався дванадцять років, вивів близько чотирьохсот біткоїнів на суму сорок чотири мільйони. Про це повідомили аналітики Lookonchain. А, от така штука. А, можете почитати в Твіттері оригінал, там всі транзакції, все, що показано. Ну, коротше, ви розумієте, блокчейн прозорий, тому всі все бачать. За даними Arkham, кошти з цієї адреси були виведені на декілька гаманців. Більшість транзакцій проходили партіями по п'ятнадцять біткоїнів. Після операцій баланс користувача став нульовим. Отака от цікава штука. Аналітики уточнили, що перші монети надійшли від майнерів близько п'ятнадцяти років тому, тобто це рік був біткоїну, як е, надійшли а, перші транзакції. Особа власника та мотиви переказу залишаються невідомими. За дванадцять років сплячки ціна біткоїна зросла, ну, тисячу разів виходить, зі ста тридцяти п'яти доларів до ста двадцяти двох тисяч. У Lookonchain також повідомили про активність великого власника Ethereum. П'ять місяців тому він продав майже тисячу дев'ятсот ефірів на чотири мільйони за ціною дві тисячі двісті п'ятдесят один. А, нещодавно він викупив тисячу п'ятсот один ефір, витративши шість цілих сімнадцять мільйонів за курсом чотириста чотирнадцять. І нагадаємо, що у серпні прокинувся після дванадцяти років власник сімсот п'ятдесяти біткоїнів і перевів їх на Binance. Отака, друзі, цікава статистика. Тобто, як ви бачите, ну, той разлок, про який я кажу, він потрошки йде. Там чотириста монет, тут сімсот п'ятдесят, там десь тисяча всплила, і отак потихеньку біткоїни повертаються в оберти. Вже, скоріш за все, втрачені вони не будуть. А, є, звісно, і теорія змови з цього приводу, я вам її озвучу. А, і полягає вона у тому, що а, якимось чином старі гаманці, ну, самих перших, перших, перших версій, якимось чином навчилися підбирати сід-фрази і взламувати ті гаманці. А, я думаю, що це не відповідає дійсності, бо що тоді, що зараз, звісно, зараз ще більш вдосконалені а, методи шифрування, але і тоді вони були, а, ну, а, як би то сказати, а, недосяжними а, з точки зору Взагалі, е, ну, звичайних комп'ютерів, які в нас існують. Можливо, звісно, хтось десь собі тихенько зібрав квантовий комп'ютер, який працює, і отаким чином старі гаманці а, взламує і отримує доступ до тих біткоїнів і виводить їх на а, фінансові ринки, а, стаючи причому, звісно, ну, казково багатим. Але це теж, друзі, теорія змови, і, скоріш за все, вона істині не відповідає. Звісно, якусь там одну мільйонну відсотку ми можемо залишити на це, на те, що це так і є, але ймовірність того дуже мала. Тому, коли ви читаєте щось подібне, а я таке читав, ну, трохи скептично можете до того відноситись. А, єдине, що тут ем, приємно, що біткоїни повертаються в оберт, і їх стає більше, ніж було, можна навіть сказати так. Ну а тепер давайте переходимо безпосередньо до е, торгівельного терміналу, подивимось на графіки, поговоримо про те, що там відбувається з курсом. Е, навряд чи, до речі, це зростання пов'язане з тим, що там розлочені старі біткоїни, але перед тим, як їхати далі, я нагадаю вам, що прямо зараз у описі під цим відео ви знайдете лінк на сайт Life Academy Ukraine, там ви можете оформити собі підписку Life Plus або Life Start. Life Start повністю безкоштовно, отримаєте доступ до додаткових матеріалів, вебінарів, аналітики, яка не входить в наші зустрічі, навчання тощо. А от за ціною декількох чашок кави на місяць ви можете отримати підписку Life Plus і з нею вже спілкуватись з експертами академії на one-to-one сесіях півгодини кожен місяць. Вам це доступно вже зараз. Як це виглядає? Ви готуєте свої запитання, вашу торгівельну стратегію, ваші помилки, як ви вважаєте, ваші сильні сторони, слабкі, все, що завгодно ви готуєте. Ми з вами зустрічаємося і півгодини обговорюємо, що відбувається у вас на фінансових ринках, і виходячи зі своїх там вісімнадцяти років досвіду в цій сфері, я намагаюсь допомогти, ну, наприклад, я або інший експерт академії намагаємося вам допомогти, ну, зробити вашу торгівлю та інвестиції краще. От така місія існує у one-to-one сесії, тому не зволікайте, це доступно кожному з вас вже сьогодні. Ну а ми переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу. Давайте подивимося, що там трапилось з бітком. Як ви бачите, в мене відкрита та угода, яка була, аж десять доларів в плюсі зараз. А це фантастичний результат, я розумію, але <laughs> ну, як є. А, не винесло мене з ринку, а, чому я, в принципі, задоволений і продовжую купівлю утримувати. Давайте подивимося, що відбувається на графіку. Ми вчора зачинились знатно вище цього рівня. Ми про це говорили на щотижневій аналітиці. А, давайте подивимось close. А, Де він там? сто чотирнадцять тисяч триста вісім. Непогано. І, а тут Open сто тринадцять тисяч триста п'ятдесят вісім чи щось таке. А, і сьогодні ми трошки коригуємося. А, мене дуже влаштовує те, що ми закрились за цим рівнем. Е, це приємний момент. І наразі, ну, можна потрохи вже оптимістично дивитись у майбутнє. Подивимось, як сьогодні ця корекція завершиться. Не виключено, що ми і зростати почнемо. Але тут ми постукались прямо в ці рівні сто чотирнадцять сімсот, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. І поки що їх не пройшли. А ці рівні в нас існують досить давно, і ми про них говорили. А декілька разів ми їх вже перетинали, і от зараз знову вони зіграли свою роль. Якщо ви тримаєте купівлю по біткоїну, наприклад, як і я, ну, можна це робити і надалі. А, ось, і просто чекати, що буде далі. Також, е, якщо у вас нема угод наразі, а, в принципі, розглядати купівлю біткоїну – це завжди гарна ідея, якщо це в довгострок, бо рано чи пізно ми все одно будемо вище. І якщо ви можете собі дозволити пересидіти тимчасові якісь просадки, це завжди гарна стратегія а, купляти крипту. А, ну, наприклад, першу криптовалюту у світі, як біткоін. Але тут я не наполягаю, вирішуйте самі, співвідносьте прибуток потенційний до ризиків і дивіться, чи треба воно вам в моменті, чи ні. А якщо казати з технічної точки зору, є в мене одна ідея, виглядає вона наступним чином. Я коли готував нашу зустріч, трошки помалював і зараз намалюю і для вас. А, була в мене ідея з трикутником, але потім я все ж таки вирішив, що, скоріш за все, тут є от такий, ну, трошки-трошки висхідний канал. Хоча, а, якщо, ну, прям його малювати чітко-чітко, ну, тут невеличкий недохід є до нижньої границі, він дуже близько до горизонтального. Тобто глобально можна сказати, що ми стоїмо от в цьому діапазоні між сто вісімнадцять тисяч, грубо кажучи, і сто вісім тисяч. От десять тисяч діапазон коливань, а, ну, за останній місяць. І особливо ніхто нікуди не просувається. Зараз ми прямо посередині цього діапазону. З цієї точки зору відкривати якісь угоди, ну, не дуже логічно. Але ще раз повторю, що в дуже серйозний довгострок з біткоїном це може бути гарна ідея. Ну що ж, от так виглядає графік на поточному етапі, і отак взагалі виглядає ситуація з біткоїном. А, в принципі, ми з вами сьогодні про все поговорили. А, я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. А, ці десять-п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна. Також нагадую, що ви можете залишати в коментарях ваші запитання та пропозиції стосовно наших зустрічей. Я все це читаю, відповідаю і обов'язково враховую у наступних наших зустрічах. Тому welcome в коментарі.
під цим відео. Ну і, друзі, ще одна тема, про яку я не можу не сказати сьогодні, але я про це написав дуже великий пост в Телеграмі. До речі, підпишіться на наші телеграм-канали, куди ж без них, як то кажуть, вони вам знадобляться. І яка там історія з тим постом, якщо ви ще не читали, потім почитаєте. Сьогодні, скоріш за все, буде шатдаун США ввечері, і уряд на трошки припинить своє, свою роботу. Хотів сказати, своє існування. Дай то Бог, але ні. <laughs> Не буде такого, існування не припинить, а от функціювання може. Якщо ви хочете більш детально про це почитати, почитайте пост в телеграм-каналі. Я думаю, вам сподобається. Я там зібрав інформацію з деяких джерел, звісно, додав свої думки і зранку написав для вас той аналітичний огляд. Дуже коротенько моя думка. Якщо шатдаун не буде, я не думаю, що він буде довгим. Тобто це буде якийсь невеличкий період часу, швиденько домовляться і знову, як то кажуть, в бій. А ось, можливо, я помиляюсь, бо з поточною адміністрацією Трампа можливо все, і навіть шатдаун на місяць. Я, я не здивуюсь, якщо так станеться, але я все ж таки рахую, що цей сценарій дуже малоймовірний. Скоріш за все, домовляться, вони завжди тягнуть резину до останнього, а потім домовляються. А чому сьогодні ми про біткоін, а не про потенційний шатдаун? А, я думаю, що ми про нього поговоримо завтра, якщо він буде, а якщо його не станеться, ну, і не буде про що говорити. Отака коротенька історія. Друзі, всім ще раз дякую за час та за увагу. А ми зустрінемось з вами вже дуже скоро, завтра, на наступному Daily Show. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Саме головне, бережіть себе і до зустрічі. Побачимось.